Ось по цій дорогі ми приїхали. Дуже класна природа, дуже красиво, річка. Є місця для відпочинку, і ось тут ми будемо жити. Ось так виглядає дворик. Ми зупинилися ось в тому номері, потім покажу вам, який там вигляд. І зараз з вами йдемо в домик. Зараз покажу вам, що за цією двір'ю. Так, друзі, дуже класно, що є тут така спільна зона для приготування їжі, можна навіть попрати. Це в доступі у всіх гостей, хто залишився в готелі, зупинився. Дуже зручно, що є можливість користуватися посудом, мікроволновочка, духовочка. Якщо встигло, то ваша кухонна зона може бути, точніше, вітальня, щоб прямо тут і поснідати або пообідати. Ось такий вигляд на річку. Дворик, як ми бачимо, дуже затишний. Ну, це один з таких приємних плюсів готелю. Ну, ось, будь ласка, все мається, посуд необхідний. Все, що потрібно для хозяючок, хто не бажає їсти десь за межами готелю. Будь ласка. Також бачимо, є і пральна машинка, там є холодильник, яким можна користуватися, хоча у нас в номері є свій холодильник. Ну, дуже, дуже класно придумано. Ще один крутезний бонус від цього готелю. Ванна кімната. Тут теплий пол. Дуже тепло, затишно. Дуже класно, що все з натурального дерева. Таке приємне, еко.
Навіть тапочки в нас є. Дуже приємно, дуже зручне ліжко, білизна, біленька, дуже зручний матрас, подушки дуже приємні. Надали нам рушнички чистенькі, дуже класно. Холодильник є, можна користуватися. Є також у нас тут і шкафчик для речей. Тільки немає світла тут в ньому, тому ви нічого не бачите. А ось так починався наш казковий ранок в Кам'янець-Подільському. А цей фрагмент відеосюжету ви могли бачити в моєму іншому ролику про Кам'янець-Подільський. Якщо ви не бачили цей випуск, я запрошую до перегляду. Насправді на цьому балкончику можна було зняти дуже крутезні атмосферні кадри, але у нас не було часу на творчість. Наша задача була максимально отримати задоволення від нашого повільного ранку, поснідати, попити собі каву, показати вам огляд готелю, у якому ми зупинилися, і показати все, що ми бачили в Кам'янці-Подільському, що ми показували вам в наших попередніх відеосюжетах. Сподіваюсь, ви це бачили. Якщо ні, запрошую до перегляду. Варто зазначити, що ця локація дуже доречна для вашого відпочинку на природі, тобто з м'язком, з шашличком, ну, скажімо так, для теплої осені або влітку просто клас. Але майте на увазі стосовно дороги, бо коли вже починається, ну, така, скажімо, осінь з дощами або зима з снігом, буде трохи складно добиратися сюди. Зараз ви можете бачити, як ми вже відправляємося назад, тобто їдемо на зворотньому шляху, і тут трошки так вгору потрібно підійматися і спускатися також трошки, скажімо так, серпантинно. Тобто майте це на увазі, коли будете обирати цей готель, і з'ясуйте все у хазяїв, наскільки ускладнена дорога до готелю, тому що вона може бути ускладнена все ж таки погодними умовами. Ми відпочивали тут ще, повторюю, восени, в листопаді, і було нормально, без проблем ми добралися сюди.